Вобах окі, де стріли чути, де стільки світу уже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо його, Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його! донецька нічка, окопна свічка і ворога. Славі мой, стали солдати, колядувати, Христос родиться, славі мойго, підгуляй полем, кутя на столі, з'їздою небо там за ціло, відео водить верте, Христос родися, славі мого, віде росте, поводить. Славімо Його! в місті Марії крові надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився. Славімо Його! там нас чекають, тихо співають, Христос родися, Славімо Його! Під Замском на наличеківським лицарі військо спокій знайшло, ми ж до герою із колядою, Христос родися, славімо Його! ми ж до герою і колядою, Христос родися, Його! В древньому Римі Петрик із Криму. Разом зі Христос родися, славі Його. Оля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родися, славі Його. а в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родися, славі Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родися, славімо Його! наша родина, вся Україна і збройні сили і терего, під Божим стягом до звиття, Христос родися, славімо Його! під Божим стягом демо Христос もうよ